Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам цікавий проект нашого друга Максима Павленка.
А також задамо йому кілька питань про скейт-парк. Це Макс, засновник бренду Papapower Skateboards, а також автор багатьох D I Y скейт-проєктів в Києві. Нам вдалося з ним поспілкуватись і поставити декілька питань про цей проєкт.
Мене звуть Павленко Максим, я катаюсь на скейтборді вже двадцять років. Ну, коротше, хочу скейт-парк. Надоїло лазить по парковкам і ждать, що десь щось зробить. Це територія заводу УТОС. Тут на підприємстві працюють люди з вадами зору. І, ну, державне підприємство, і тут різні бізнеси знімають а, собі space, ну, типу, працюють люди. А, зайшли ми сюди подивитися в підвал, щоб туди міні-рампу поставити. <laughs> Але там було так не дуже, і нас Борисович повів показувати павільйони, ну, інші варіанти, ми вибрали цей. Інші були надто малі і, ну, Києву потрібен великий скейт-парк, ну і більше навіть за цей, рази три-чотири, але це краще, ніж те, що ми маємо зараз. І тут може влізти багато прикольних фігур, і тут може бути круто. Тут буде платний вхід, і вхід буде якийсь розклад, то що ми тут будемо також працювати, робити якісь інші проекти. Ну, декора... Декорації ми плануємо також робити, плануємо робити вечірки. Ну, як декорації? Арт різний. Я планую тут малювати, ну, холсти ставити і красити. Ну, декоративним мистецтвом планую тут займатися. Це буде залежати від того, як ми тут будемо всі уживатися. Ну, розумієш, все клас, але ми будемо дивитися за самокатерами, які б'ють бетон. Ми тут цей пол ніжимо.
Ми б хотіли, щоб це була надовга історія, щоб і літом можна було, і коли дощ. Літом буде дуже круто, тому що прохолодно тут буде. Я думаю, що те, що ми задумали, реально зробити до кінця наступної осені. Всі задумки, що у нас тут є.
Макс поділився варіантами розташування фігур, а також візуалізації парка в цілому. З цим більш детально ви можете ознайомитись в його інстаграм-профілі.
Але ми будемо відчинятися поступово і будемо розвиватися. Потім вже будемо фігури додавати, додавати, додавати і там змінювати. Бо я б не хотів нікому збрехати, тому що багато факторів вимикають світло, там генератор у нас ще не доїхав. Ну, важко. Це залежить від фінансів, як люди будуть ходити, як будуть купувати мерч, Papapower, там ті ж самі доски, підшипники і все. Ініціативна група, троє людей, четвертий от додався Фредро, другий день він сьогодні. Ну і Конан іноді приходить. Денис Соя, це через якого знайшли ми це приміщення. Ми от два головних в цьому проєкту. Третій, це у нас є кабіна, один друг Дениса, і він допомагає нам дуже. В мене в профілі є закріплене в актуальному скейт-парку, там є номер картки, також він спеціальний рахунок під цю тему. Хто бажає, донатьте. Ще я б хотів подякувати дуже сильно тим, хто вже задонатив. Це нам реально дуже допомогло, тому що робимо все на, ну, я кредитні кошти, Денис там підробляє, ходить. Ну так, на свої гроші. І люди тисяч тридцять вже задонатили, це нам дуже допомогло. У нас тут цемент є, всякі штуки. Ну, треба прийти, по, по, потримати шурик пару днів в руках. Там, якщо ти зможеш, щоб тобі не через кожних п'ять хвилин давали вказівку, а щось знаходиться собі сам роботу, то ти нам допоможеш. А так я б не дуже хочу звати багато людей, тому що це важко всіх на... Поки всіх навчиш, настроїш, він прийде, попрацює півгодини і скаже, ти його навчив, а він піде через півгодини. Краще сам швидко зроблю.
Навіть не знаю, ну, а вже ж змінився. Багато скейтерів стали трошки політизовані. Нічого поганого в цьому не бачу. Дехто поїхав, ну, нічого страшного, то їх вибір. Я тут хочу скейт-парк. Катайтеся, не дивлячись ні на що.
Респект.